Слава Україні! З вами 33 канал KIDS. І сьогодні ми завітали на новорічну зустріч з зірками. Тож ходімо з нами, ми вам все розкажемо та покажемо!
Наші юні телевізійники щодня фільмують найважливіші та найцікавіші події, аби у новорічні свята подарувати гарний настрій та позитивні емоції глядачам. Сьогодні завітали на захід Ольги Бойко.
Сьогодні ми створили благодійний творчий такий захід різдвяний разом з нашими зірочками. І закрити вже цей рік, знаєте, так святково, але з головною місією.
А які особливості у створенні таких заходів чарівних ви можете виділити та які ключові моменти були?
Ну, особливості як таких важливих не було. Важливо було те, що у нас є місія, з якою ми прийшли. У нас є класна команда, у нас є друзі, партнери, колеги, які завжди нас підтримують. І ви також наш партнер 33 канал. Величезне дякую, що ви до нас завітали і завжди нам не відмовляєте. Тому тут головне от команда. Коли є команда, є легкі завдання і вчитися делегувати. До речі, я в цьому році навчилась делегувати і стало набагато легше, але роботи стало все рівно більше. Ну, робота, чесно, ми її любимо. Ми любимо людей, ми любимо мотивувати, надихати. А найголовніше те, для чого ми взагалі створили жіночий клуб? Для того, щоб людей об'єднувати. І приємно, коли до тебе приходять твої же дівчата, говорять: так класно, я на твоєму заході познайомилася, дуже цікава людина, і тепер я себе розкрила в своїй справі і далі йду.
Організатори зібрали на одній сцені кумирів українців, артистів, чиї пісні надихають та мотивують, а ще створюють незабутню атмосферу свята, за якою ми всі дуже скучили.
Щедрівочка, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Відкрила вечір наша маленька зірочка Софія Нерсесян. Вона не просто талановита артистка, а й серйозна волонтерка. Завдяки її пісням вдалося зібрати мільйони на допомогу армії.
Софія Нерсисян, гурт «Дубки», Вікторія Задорожна, Роксолана Алієва, Сістер Мікс і багато інших артистів. Цього вечора створювали справжню святкову атмосферу, яку доповнила театралізована зустріч, маскарад, зіркові гості, смачні страви і, звісно, традиційні різдвяні обряди.
Я тебе кохав, ти знаєш, і до тебе йшов вночі. За тобою я сумую, я сумую іноді. Квіти більше не зриваю, бо немає для кого. Мені друзі помагають, але серце все одно каже. Як же любив я тебе, так любив я, із якою ніжністю я тебе кохав, о Боже, як же любив я.
Добрий день, яка ваша улюблена новорічна історія чи спогад?
Давай, Андрюха.
Моя, ну, як ми з сім'єю за столом. Ну, це найкращі спогади.
А у вас?
Коли Санта-Клаус забирається в вот эту, знаєш, трубу і виходить звідти завжди чистий. От завжди цікаво.
Це з дитинства?
Звісно, я завжди цікавився, як він оце пролізає, типа, а потім вилазить і чистий.
А у вас?
А в мене казка про репку. То, звісно, не зовсім новорічна історія, але дуже подобається, вирішив згадати.
Ми в дитинстві завжди ходили до своїх знайомих, кумів і щедрували, співали гарних щедрівок. Це такі теплі спогади і такі гарні часи були.
Це в нас була як традиція завжди. Співали пісню, як завжди, «Добрий вечір тобі, пане господарю». Це прям пісня постійно вона звучала на Різдво.
Вона дуже асоціюється з такими новорічними святами, дає таку ностальгію,
Таке тепло в душі. От тільки чуємо десь пісню «Добрий вечір тобі, пане господарю», все, на душі стає так легко, так тепло і взагалі дуже круто. Тому от такі в нас спогади.
Захід має благодійну мету. Зібрані кошти підуть на підтримку підрозділу аеророзвідки окремої роти вогневої підтримки «Вікінги». Це більше, ніж просто вечір. Це унікальний шанс підтримати наших героїв, а також отримати нові знайомства. Аби зібрати максимально донатів, організували аукціон з цінними лотами.
Давайте ми зробимо ще гарну справу Перед новорічними святами олів'є – це добре. Добре, коли родина разом. Але в кожній практично зараз родині чоловік на війні. Я розумію, ви своїм допомагаєте. Я своїм друзям допомагаю, знайомим. Для цих хлопців я знаю особисто. Я бачу, що вони пишуть, я бачу, що вони мені відправляють. Вони бачать, як вони кричать і плачуть. І я вважаю, що ми повинні своїми силами сьогодні, зібравшись з нашими партнерами, друзями, колегами, зібрали такі речі, насправді, які потрібно кожній. А гарну справу зробити варто.
Захід сьогодні дуже красивий, дуже новорічний, дуже святковий та магічний. Сьогодні потрібно було прийти в зеленому кольорі. Із зеленого в мене сумка та чоботи, <laughs> на жаль. Ось, дівчата всі красиві, в масках. Сьогодні маскарад. Але сьогодні не просто красиве свято, а ще й благодійне. Сьогодні ми збираємо кошти на військових і робимо добру справу. Тому я сьогодні тут і вирішила також підтримати організаторку цього заходу Олічку. Їй велике привітання за те, що вона робить дуже круту справу для нашої країни, для того, щоб скоріше закінчилась війна.
Які у вас плани на майбутнє?
В нашій організації є дуже багато різних цікавих, прикольних івентів, проєктів, які ми будемо реалізовувати разом з Маріною, разом з командою. Громадська організація Phoenix Charity 27 січня робить мега грандіозний проєкт, мега грандіозний класний івент Бізнес Гравіті. Я всіх запрошую, ми разом всіх запрошуємо. Я думаю, це буде максимально крутий, це захід номер один 24-го року, але вже у 25-му.
Дякую за відповідь.
Хочеться додати, що це саме будуть підсумки 2024 року, це перший місяць наступного року, і, скажімо, Україна буде підводити підсумки найкращих брендів, компаній, персон, лідерів, топ-лідерів бізнесу із різних векторів діяльності, меценатів, волонтерів. Так що запрошуємо всіх до участі, щоб показати, які дійсно у нас незламні бізнесмени та меценати.
Наші учні розпитали у зірок та громадських діячів про їхні дитячі спогади, чого очікують у новому та що залишають у старому році. Багато цікавинок і ексклюзиву. Хоча усіх без виключення об'єднує одне найбільше бажання – святкувати не новий рік, а нашу перемогу.
Чи вірите ви, що у новорічну ніч трапляються дива? Якщо так, скажіть, чи траплялося якесь диво у вашому житті?
А я як маленька дитина до сих пір вірю в дива, тому що якщо ми не будемо вірити, то нічого не буде в цьому житті. Це перше. А по-друге, ставалися ли чи якісь дива? Я навіть не пам'ятаю, але мені здається, що так.
Мені дуже подобається, адже все так казково, така от міні-вечірка, яка от вишукано все, особливо ці масочки, це просто щось неймовірне, клас.
Дивіться, в новорічну ніч стаються дива. А чи вірите ви у дива і чи у вас вони траплялися?
Так, я дуже вірю в дива, і я і в цю ніч, і в наступну буду загадувати бажання, тому що я рахую, що все збувається. Якщо це від серця, якщо це щиро, то прям точно збувається. І всім скажу, що треба вірити, мріяти.
З любов'ю до глядачів, вірою в диво та вільну Україну для вас працювали учні 33-го каналу KIDS.